Газета Wall Street Journal підтвердила, що її журналіста Евана Гершковича звільнили в результаті обміну ув'язненими між Москвою та країнами Заходу. Видання пише, що Гершкович разом з кількома іншими громадянами США вийшли з російського літака, який приземлився в Анкарі. Окрім журналіста, йдеться також про колишнього морського піхотинця США Пола Вілана, журналістку Алсу Кумашеву і російського дисидента Владіміра Кара-Мурзу, який має британське громадянство. За інформацією Wall Street Journal, угода про обмін готувалася за участі представників Білого дому, американських дипломатів і співробітників Центрального розвідувального управління. Ну а правоохоронці проведуть перевірку щодо компанії Boot Technology, яка виграла тендер на відбудову Охматдиту. З відповідним запитом на фоні загального резонансу до органів звернулося Міністерство охорони здоров'я. Про це повідомляє глава МОЗ Віктор Ляшко. Він зазначив, що зробить усе, аби цей процес був абсолютно прозорий. Також Ляшко розповів, що наразі договір з компанією Boot Technology ще не підписаний, оскільки вивчалась її спроможність виконати всі необхідні роботи. Очільник МОЗ підкреслив, що як тільки з компанією-підрядником буде підписано договір, щодня буде оприлюднюватись публічний звіт, аби інформувати людей, на що саме витрачаються зібрані їхніми зусиллями кошти. Нагадаю, що раніше видання «Наші гроші» повідомляло, що керівництво Охматдиту для державного тендеру обрало компанію Boot Technology, яка надала третю за дороговизною пропозицію розміром 307 мільйонів гривень. До того ж, видання зауважує, що компанія не має потрібного обладнання, ну і достатнього досвіду подібних робіт.